Традиційно всі засідання сесії розпочинаються зі звернення до центральних органів влади.
Коломийська рада звертається до Кабінету міністрів України з пропозицією продовжити виплати соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб до кінця воєнного стану та закликає уряд відмовитися від зменшення кола отримувачів соціальної допомоги серед В П О.
Очільниця міського управління освіти доповіла про повернення історичної назви колишній Коломийській гімназії.
Щоб забрати слово ліцей, це неможливо, бо це є за структурою такий заклад. Ну, захотіли назвати гімназія, повернути історичну назву, воно є тому у лапках.
Далі мова пішла про скорочення штатної чисельності міської ради. Однак в новій редакції скорочення стало не таким великим, як планувалося.
Зараз існуюча структура є штатною чисельністю двісті п'ятдесят шість штатних одиниць, пропонується двісті тридцять три штатні одиниці, але дане питання прошу розглянути зі змінами. Що стосується пункту один десять, дане питання прошу викласти в такій редакції: збільшити штатну чисельність управління соціальної політики Коломийської міської ради на чотири штатні одиниці.
Депутати на другому засіданні внесли зміни до програм у галузях культури, спорту та управління комунального господарства. Обговорили і понад півсотні земельних питань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».